Нове відділення інтенсивної терапії та операційну двадцять третього листопада відкрили в Тернопільській обласній психоневрологічній лікарні. З цієї нагоди до Тернополя приїхав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Реанімаційні зали обладнані новими системами життєзабезпечення, апаратами штучної вентиляції легень, апаратами У З Д. На відкриття відділення виділили двадцять два мільйони гривень з державного бюджету, а також десять з половиною мільйонів з обласного бюджету та лікарні.
Ми зробили чотири невеликих ремзали одномісних. Це є ніби окрема палата на одну людину, але це є повністю реанімаційний зал з повним життєзабезпеченням. Для найважчих пацієнтів це великий реанімаційний зал на шість ліжок.
У відділенні вже приймають пацієнтів, зокрема з інсультами. У таких випадках своєчасність надання допомоги пацієнтам вимірюється хвилинами. Новітнє сучасне обладнання дозволяє медикам більш якісно працювати та рятувати життя.
Саме основне в медицині – це якісно зробити дослідження. Для цього потрібно мати нову якісну апаратуру. А наші лікарі-професіонали своєї справи, тобто вони на цьому обладнанні будуть працювати, і саме головне – зберегти здоров'я життя людей.
Під час візиту на Тернопільщину міністр Віктор Ляшко також перевірив готовність багатопрофільних медзакладів області до роботи у разі відсутності електропостачання.
З головними лікарями ми черговий раз звернули на роботу генераторів, на їхню наявність пального як мінімум від п'яти до семи діб для того, щоб вони могли працювати безперебійно. Лікарні в період відключення світла є такими пунктами незламності, і в них окремо повинні передбачатись місця, де люди можуть підзарядити телефони, отримати гарячий напій. Для цього також треба готуватись, якщо хтось не підготувався, тому що ми єдине ціле в цій нелегкій боротьбі з російським агресором.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.